Як не зруйнувати дизель? А саме в першу чергу це у нас стосується суміші. Якщо на бензині вона бідно горить, то саме на дизелі ми не можемо переливати. Тому що чим більше дизельна суміш, тим більше в нас температура горіння. І тим більше в нас шанс втратити двигун. Це стосується так само у нас і самого пального, тому що бензин більш-менш, а саме дизель край критично відноситься до якості. Трошечки якась неправильна суміш на сучасному дизельному двигуні, воно одразу може дуже сильно зруйнуватися, і ця економія того не варта. Турбодизель, там завжди в нас є турбіна. І сам, блін, ні, взагалі не туди. Ні, це не те, це не потрібно казати. Наприклад, в компанії Sprintech ми розуміємо, що перед початком тюнінга ти обов'язково маєш продіагностувати паливну систему, тому що там дуже багато елементів, і коли у машини вже більш-менш пробіг, воно вже може неправильно працювати, і ти цього не розумієш. Тому дизельна апаратура – це та річ, на яку звертаю увагу, щоб не зруйнувати двигун. Від неї залежить життя твого двигуна. Тобто, як саме відкалібровані форсунки, як саме налаштовані. Якщо в тебе великий пробіг і воно якось неправильно працює, зверни на це увагу, ніколи не потрібно розганятися до максималки. А які саме двигуни тобі подобаються? Напиши обов'язково в коментарі.